Привіт усім фанатам сучасних і стильних новинок. Ви на каналі W O U A. І сьогодні ми познайомимо вас із найсвіжішими продуктами, які вже є в нашому онлайн-магазині, а також зазирнемо трохи вперед, що незабаром з'явиться у продажу. Обов'язково підписуйтесь на наші майбутні відео, буде дуже цікаво. Тож не гаємо часу, запускаємо заставку і вирушаємо в захопливу подорож світом новинок. Metz The Sword Shaver – це не просто бритва, а справжній стильний аксесуар для сучасного чоловіка. Вона поєднує в собі роторну систему з трьома головками, тример для носа, водозахист I P X сім і преміальний дизайн у кольорах титану та золота. До того ж, подарунковий кейс у комплекті. Детальний огляд вже на нашому YouTube каналі. Ми протестували цей пристрій у реальних умовах, оцінили якість гоління, автономність та зручність використання. Переходьте на наш канал та дивіться повне відео, посилання в описі. Dreame H п'ятнадцять Pro Heat – новинка серед миючих пилососів, яка точно здивує. Потужне всмоктування двадцять одна тисяча паскаль, миття гарячою водою до ста градусів, швидке сушіння щітки та зручне керування через застосунок. Усе, щоб прибирання було простим і максимально ефективним. Повний огляд вже на нашому YouTube каналі. Показали, як пилосос справляється з різними темпами бруду, протестували всі фішки та чесно розповіли про плюси та мінуси. Переходьте та дивіться. J B L Tour One M три – новий флагман, який вміє все. Нереально зручна посадка, потужне адаптивне шумозаглушення, підтримка Hi-Res Audio, до сімдесяти годин автономної роботи, просторовий звук з функцією відстеження руху голови та управління голосом. І це ще не все. Тут є навіть функція Smart Talk, яка сама ставить музику на паузу, коли ви починаєте говорити. Хочеш дізнатись, чи справді вони варті своєї ціни, дивись повний огляд на нашому YouTube каналі W O U A. Dreame R двадцять Aqua – це оновлена версія популярного бездротового пилососа, яка тепер вміє не лише пилососити, а ще й мити підлогу. Завдяки новій насадці з двома обертовими мопами. Він одночасно всмоктує сміття і протирає поверхню. Ідеально для плитки, ламінату та дерева. Потужність сто дев'яносто Вт, до дев'яноста хвилин автономної роботи, автоматичне визначення рівня забруднення – це серйозний помічник для щоденного прибирання. Пилососить, миє, виглядає стильно. Дивіться повний огляд на YouTube каналі W O U A. Дізнайтесь усе, що треба знати перед покупкою. Oclean W десять Lite – це легкий та зручний портативний іригатор для ефективного очищення міжзубного простору та догляду за яснами. Має три режими роботи, бак на сто п'ятдесят мілілітрів, дві насадки в комплекті та до сорока днів автономної роботи. Завдяки компактному дизайну та захисту від вологи ідеально підходить як для дому, так і для подорожей. Відео вже на нашому YouTube каналі. Детальний огляд цієї моделі та порівняння з іншими іригаторами Oclean. Dreame Z тридцять Aquacycle – це ручний пилосос нового покоління з надпотужною силою всмоктування в двадцять вісім тисяч паскаль та унікальною насадкою для миття підлоги.
Насадка aquacycle має двокамерний бак для чистої та брудної води і дозволяє зручно змочувати ролик та ефективно збирати вологу. Пристрій комплектується великим набором насадок для різних поверхонь меблі, авто, килими, щілини, а також має лед підсвітку, сенсорне управління, цифровий дисплей та нову зарядну станцію. Це ідеальний варіант для тих, хто шукає максимум функціональності в одному пристрої, ідеальне сухе прибирання плюс легке вологе очищення. Новинки вже на підході. Mova пі п'ятдесят Ultra та пі п'ятдесят Pro Ultra – це роботи-пилососи з мегапотужністю до дев'ятнадцяти тисяч паскаль, розумною навігацією та гарячим мопінгом, які реально вражають. Вони самі визначають, де прибирати, і піднімають моп на килимах, і навіть спорожнюють контейнер без вашої участі. Але це ще не все. Вже наступного місяця ми покажемо вам повний огляд цих моделей на нашому YouTube каналі з тестами, порівняннями та чесними висновками. Не пропустіть. Готуємо для вас огляд одразу двох цікавих рідерів onyx boox Go десять і три та Note Air чотири C. Boox Go десять і три – це чорно-білий рідер з чітким десять і три дюймовим e-ink екраном, без підсвітки, надтонкий і легкий, ідеальний для читання вдень, для роботи з нотатками, зручний, стильний на Android дванадцять. А ось Note Air чотири C – це вже кольоровий e-ink Kaleido три, також десять і три дюйма, але вже з підсвіткою, потужним процесором і Android тринадцять. Підійде тим, хто хоче більше функцій, кольору та універсальності. Вже наступного місяця на нашому YouTube каналі вийде повноцінний огляд обох моделей. Покажемо, як виглядає кольоровий e-ink у дії, порівняємо швидкість, екран і зручність в повсякденному використанні. Слідкуйте за оновленнями. Dreame l сорок S Pro Ultra – це робот-пилосос із повною автоматизацією. Він не просто пилососить, а ще й миє підлогу двома круглими мопами, які самостійно очищуються та сушаться на базі гарячим повітрям. Мопи піднімаються на килимах, тож мокрих плям не буде. Пилосос має дуже потужне всмоктування до дев'ятнадцяти тисяч паскаль, впорається навіть з глибоким пилом, а навігація тут просунута. Лазер, камера та штучний інтелект допомагають йому не застрягати, об'їжджати дрібні речі та точно прибрати по карті. Станція теж розумна, автоматично миє мопи, заливає воду, сушить і спорожнює пилозбірник. А ще можна керувати з телефону або голосом. А вже наступного місяця ми покажемо цей пилосос у дії в нашому YouTube огляді, не пропусти. Mova ікс чотири Pro – це не просто миючий пилосос, а справжній комбайн для прибирання. Він поєднує потужне всмоктування, розумний режим прибирання і гаряче миття підлоги з подачею води температурою до вісімдесяти градусів. Після збирання він сам себе помиє і висушить гарячим повітрям, максимум гігієни без зайвих зусиль. Цей пилосос стане знахідкою для тих, хто хоче ідеально чисту підлогу без швабри і відра. А вже наступного місяця чекайте повний огляд Mova ікс чотири Pro на нашому YouTube каналі. Покажемо всі фішки, протестуємо в реальних умовах і поділимося чесними враженнями. Не пропустіть. Garmin Instinct три – це свіжий апгрейд у світі витривалих смарт-годинників. Вони отримали новий AMOLED дисплей або версію із сонячною зарядкою.
Ще кращу автономність, надійний корпус з військовим захистом і повний набір фітнес та аутдор функцій. Цей девайс створений для тих, хто живе активно, тренується, подорожує і хоче мати максимум контролю над своїм станом і маршрутом. А вже наступного місяця ми покажемо повний огляд Garmin Instinct три на нашому YouTube каналі з тестами, порівняннями і чесною думкою. Слідкуйте, буде цікаво. Робот-пилосос Mova зет п'ятдесят Ultra – це поєднання потужності та сучасних технологій для ідеальної чистоти вашого дому. Силою всмоктування до дев'ятнадцяти тисяч паскаль він легко справляється з пилом, шерстю тварин та навіть дрібним сміттям. Особливість моделі – це автоматичне підняття мопа, що дозволяє без проблем переходити з твердих підлог на килими. А станція самоочищення робить прибирання максимально автономним. Пилосос сам спорожняє контейнер, промиває та сушить мопи, а також заряджається. Керування зручно здійснювати через мобільний додаток, налаштовуйте графіки, зони прибирання і слідкуйте за роботою пристрою навіть на відстані. Вже наступного місяця на нашому YouTube каналі вийде повний огляд Mova зет п'ятдесят Ultra. Підписуйтесь, щоб не пропустити. Також хочемо познайомити вас з двома моделями кавоварок від cecotec – Creammate Compactino та Creammate Compactino Connected. Обидві машини мають потужність тисяча триста п'ятдесят ват, якісний помпний тиск дев'ятнадцять бар і зручний сенсорний контроль. Але головна відмінність: модель Connected підтримує Wi-Fi та керування через мобільний додаток. А також пропонує аж тридцять налаштованих рецептів кави. А якщо ви цінуєте простоту, cecotec Compactino стане надійним помічником для вашої кухні. А якщо хочете сучасні функції та можливість запускати каву зі смартфона, зверніть увагу на Connected. Детальний огляд цих кавоварок вже скоро з'явиться на нашому YouTube каналі. Не пропустіть. От і все на сьогодні. Друзі, дякуємо, що переглянули наше відео. Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити нам лайк, підписатись на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Нам дуже важливо почути вашу думку, тому залишайте свої коментарі під відео. Поділіться враженнями від цих гаджетів або розкажіть про свої улюблені моделі. Не забудьте також написати, який продукт вас зацікавив найбільше, будемо раді почути вашу думку та відповісти на всі питання. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступному відео на каналі W O U A.